Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Тож, так як наша будова стала максимально одноманітною, вирішив зняти такий трошки іншого плану контент. Ми працювали з такою опалубкою, яка призначена для монолітних конструкцій. Відео про те, як монтувати цю опалубку, є ось тут на каналі. А тепер хочу зняти про демонтаж, так як це дуже відповідальна робота, тому що е, багато людей, навіть моїх знайомих, получали фізичні ушкодження при демонтажі цієї опалубки. Тож виглядає вона таким планом. Що потрібно перше знати? Тут є направляючі. Також е, в наших кімнатах вона складається з двох частин. Тобто йде три ряди направляючих. Раз, два, три. Від направляючих зверху йдуть балки, які тримають самі наші дошки. Ну і відповідно дошки йдуть. Який інструмент вам для цього потрібен? Вам для цього потрібен ломик або арматура. Молоток, якщо не можна відкрутити наші кріплення. Звичайно ж, драбина, щоб було зручно це все знімати. І ось така саморобна приспособа. Для чого вона? Пізніше в відео покажу. Перше, що ми починаємо робити, це знімаємо допоміжні стойки. Тобто є основні, це ось такі, які тримають наші балки. І допоміжні, які тримають кожну балку посередині. Тож на початку демонтажу мусимо забрати допоміжні балки. Забираються вони за допомогою раніше згаданого ломика або арматури. Відкручується донизу, попускаєте її, забираєте ось цей обмежувач. І потрібно враховувати один нюанс. Коли ви це забираєте, це може зачепитися, після чого впасти і вліпити вас по чолі. Так що або тримайте його, або коли знімаєте цю підпору, якщо ви не достаєте до верху, її потрібно знімати ось таким чином, щоб відгакнути і зняти це кріплення разом із стойкою, того що може вліпити дуже надійно. Також потрібно працювати з шоломом. Ви собі уявляєте, що я з шоломом, а ви, якщо це робите перший раз, то краще одівайте каску. Тому що навіть люди, які дуже добре з цим працюють, можуть отримати по чолі або по нозі. Тож таким чином ми опускаємо всі допоміжні стійки. І тепер, коли ми забрали всі допоміжні стойки, у нас лишаються основні стойки, які ми маємо опустити донизу. Но опускаємо ми їх не максимум, тобто ось цю чоку ми не знімаємо. Ми тільки крутимо, доти, доки не появиться тут різьба.
І це саме ми робимо з усіма стойками. І тепер у нас лишається обернути тільки наші трами, які лишні, не всі. Тому що ось ці, які йдуть по два, а тут по одному, це ті трами, які йдуть на стиках. Це йде рівно посередині стику двох дощок, але з цієї сторони ми ще один трам не могли так застикувати, тому ми даємо два. Кожен із них йде на окрему дошку. Тому ми обертаємо всі трами за допомогою цього ключа. Крім ось цих. Тому що, коли ви їх обернете, воно би впало і на ці трами, притиснуло їх, і вам би було важко їх демонтувати. Тому на стиках трами ми лишаємо, і навіть якщо дошки під час нашої роботи впадуть вниз, воно загалом нічого не поміняє, тому що ми далі собі будемо нормально це все обертати і пізніше зможемо їх витягнути. Коли ми це все повністю зараз поставимо лежати, ми починаємо знімати ці всі трами, які лежать. Тобто знімаємо всі трами, крім тих, що на стиках. Знімаються вони загалом максимально просто. Просто даємо до однієї сторони і пізніше опускаємо їх вниз. Воно би так легко не було, якщо б на них лежали наші дошки. Тож, лишаються ці обмежувачі, всі повністю трами, які ми обернули, ми знімаємо. Вкладаємо їх акуратненько на землю, не розкидаємо по цілій будові. Тепер ми забрали всі лишні трами. Вони ось так акуратно позложувані. І плюс ми тут стоїмо спокійно, не боїмося за своє фізичне здоров'я, тому що всюди на стиках дощок у нас стоять трами. Лишається нам дуже-дуже проста робота – це зняти всі дошки. Тепер нам треба знайти хоча б одну точку, де наші трами дихають, аби попробувати хоча б один опустити на низ. А дихають вони ось тут. О. Перший пішов. Та як наша точка, де дихають трами, була тут на середині, тож прийдеться нам це все розбирати із середини. Ми беремо, просто їх ось так скидаємо на низ і акуратненько, без лишнього руху знімаємо. Ще для вашої ж безпеки бажано, аби над вашою головою завжди були трами. Так як цей трам іде вище рівня моєї голови. Якщо би дошка впала якась, вона не вліпить мене по голові. Це дуже важливо. І ось так потихоньку ми розбираємо цей весь будинок.
Готово! Тепер ми це все розібрали. Так як бетон наш відносно свіжий, ми попідпирали деякими стойками, щоб він не прогнувся. Ну, навряд чи він прогнеться, але така страховка не буде лишня. Тим більше у нас на горі вже стоїть цегла, тож краще бути перестрахованим. І ось так просто і легко це все робиться. Якщо будуть якісь питання по цьому, лишайте свої коментарі. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!